З якої маршрутки?
Ми їдемо на роботу.
З робочої, з
Ми їдемо на роботу.
Дайте я пройду.
робочої.
Ні, ні.
Ні, ніхто не буде нікуди проходити.
Та я пройду, ви що думаєте?
Та яке ви маєте право?
Та ви що?
Обикновенно.
Маєте право його трогати.
Ой, боже, я впаду.
А ну спасибся!
Де Рома, ти що, блядь?
За бред, блін.
Сядьте сюди!
Боже, дивіться, що робиться.
Ви не маєте права бити.
Подзвони до Ірки, блін.
Рома.
До жінки подзвони, хай, блін.
А в мене нема номера, ти Наташа дзвони.
Ну так позвони. Бля, що за бред, блін?
А він не имеет права,
Чого ви його тягаєте з маршрутки?
Має.
закони нарушить. Та не маєш права, блядь.
Не маєте права ви ламати.
Сейчас вообще маршрутка нікуди не поїде.
А ви маєте право стріляти.
Щас, а що такое? Нікуди не поїде. Ви хто такий, щоб ми ніде не їхали? Ми на
Спочатку
І що?
роботу їдемо.
Фамілію, да, запиши фамілію.
А ви як його брали? На дворі
Присяжний моя фамілія.
Рома, присяжний?
поламали, блядь, ще чоловік. В розшуку отам ось пропали.
Присяжний.
Як в розшуку? Ви ще чоловік його ламали коло
Ви не маєте
Ну все,
двору.
права витягувати його.
виходимо.
Та не маєш права, чуєш чи ні?
Ну, я не знаю, як і наші.
Рома, не приміняй силу.
Подивись на нього, подивись на себе, Рома.
Так хай вийде, і жінки зараз подзвонимо, я йому.
Рома, не приміняй силу, блін, ну тобі не стидно, га?
Мені не видно, знімай. У мене немає Ірки номера.
Пошли, подзвоним жінки, вона прийде.
Рома, не трогайте його.
Уже дзвонять жінки.
Що ти махаєш?
Дзвоніть до жінки, блін. Що за
Ти
Уже дзвонять.
діла, блін?
ще скажи, що я п'яний, ти чуєш?
Ви завжди шукаєте себе.
Так, яке ви маєте право бити?
Ну тепер.
Не дергайте людину!
Не Рома, можна їхати нормально, відправляй.
Ігор, іди сюди.
Ні, що ви його тягаєте, блін?
Як це йди сюди? Ні, не йдіть сюди.
Виходимо.
Не маєте права, блін.
Не проходьте. Лучше не проходьте.
Щас маршрутка ця ніде не поїде, і за вас одного.
Що ви сіли?
Хай жінка приїжджає, а тоді будете забирати. При жінки ви не берете його, ви знаєте, що жінка, блін, щас дасть, блін.
У мене малий де був? Ігор.
Що ви боїтесь вийти чи що?
Конечно, хіба з вами можна йти?
Звісно, боїться.
Пошли.
Жить всі хочуть.
Якби нормально стояли, ви нормально зробили. Рома, не тягайте його. Рома!
Пошли, я кажу ще.
Рома, не тягайте. Що жінка приїде, тоді будете забирати. От при жінці будете забирати.
Ну то й за вас маршрутка не поїде ніде.
Хорошо, ми не поїдемо, потеряємо залізні роботи, но мать його так.
Нічого, зато людина буде жива і здорова.
Так ви і завтра на ці маршрутки ніде не поїдете.
Слухайте, да не угрожайте.
І послезавтра.
Ви їсти
Та ніхто
Ви не маєте
хочете, ми
не
права.
теж хочемо.
ображає нікого. Людини предложили нормально вийти та і все.
Хай не угрожає, що ми на роботу не будемо
Зараз приїде жінка його,
У нас
їздити.
тоді забирайте при жінки.
роботи нема, денег нема. Що ти задержуєш тут машину?
Що що?
Хай приїде жінка, і тоді заберете.
Машину що задержуєте?
В смислі задержав?
При жінки, Рома.
Ми на роботу
Як це в
А не так, як ви
їдемо, ми
смислі?
забираєте.
Стоїть
Хіба так можна?
опаздуємо через вас.
машина, ти не маєш права задержувати?
Блядь, откуда він його візьме виплату?
У мене хліба нема за що купити.
І що? Ми ж вас не трогаємо.
Та ніхто ну що?
Ми вас не трогаємо.
Трогайте, ви нас задержуєте.
Мені на роботу їхати.
Чого?
Ми на роботу їдемо.
Його ми трогаємо, вас ми трогаємо.
Ви не пускаєте нас їхати на роботу.
Ні. Чого?
Бо ви тут стоїте.
Хай людина вийде, вона в розшуку числиться.
Людина їде з нами, вона
В якому
Хай жінка приїде,
хай
Хай вийде
тоді
числиться.
сюди і все.
забираєтеся. Подождіть, хай жінка приїде.
Він присягу не давав, во-первых.
А кто вы вообще такие, ТЦК, блядь? Кто такая?
Та немає такої організації, блін.
Частная лавочка, нахуй, иди.
Це де ви в Тіктокі побачили, що нема такої організації?
Я по частной лавочке на нулю там сидів, да?
Немає, блядь, зараз наше время.
Да, наверное.
Один безпреділ.
Да? Наверно. Давай вилазь.
Підождіть, хай приїде жінка.
Сейчас вам не даст.
Що що?
Щас хай приїде жінка, тоді будете забирати.
Та не він в розыску знаходиться, він живе в Єланці, блядь. Це ти, що безвісти пропавші, вони в розшуку, блядь.
В базі даних. У мене
Яланець, наша міліція нас береже. ТЦК і міліція.
Та Рома, Рома, дай він прийде, Рома.
Їдь, не трогай нахуй, сука, нахуй.
Не трогайте його.
Що? О, дивіться, він мене матюкав, чули? Я маю його затримати.
Не трогай. Рома, не трогай його, Рома.
Не дергайте мене за штани.
Слухай, хлопці, не трогайте, дайте він прийде додому, блядь, та що ви таке?
Та не пойде він додому.
Ви не маєте права.
Маша, Маша, ось, Маша.
Ну, більше ви їздити не будете нікуди.
Покажіть удостоверение. Покажіть. Ну, воно у нас не настоящее.
Ви на форми дайте вас.
Да, а хто деньги вам дає, хто купляє вам.
Дихайте свіжим воздухом тепер.
Покажіть мені налоги, де ви платите для начала.
Ми даємо тобі.
Ви свої покажіть.
Платять нам.
Ви свої покажіть налоги, що ви платите.
А ви подивіться.
Поехали.
Ви подивіться.
Все.